Дякую владиці Борису Гудзяку за ще один вектор в нашій дискусії, тому що ми говоримо сьогодні про зовнішні чинники, зовнішню політику. Багато молоді в нашому залі, яка роздумує, розважає про справді підвалини успіху України. Ми всі бачимо, що за останні буквально кілька років світ сильно змінився. Сильно змінився світ. Від єврооптимізму, мультикультуралізму маятник історії хитнувся і впевнено рухається в напрямок євроскептицизму, захисту свого, інколи популізму, інколи правого радикалізму, інколи правильних моделей консервативних. Ми бачимо Брексит, ми бачимо референдум в Італії, ми бачимо результати виборів в Молдові, Болгарії, рештою Сполучених Штатах Америки. Все це говорить про одне. Кожна країна дбає, перш за все, не стільки про зовнішній вимір, скільки про внутрішній вимір свого успіху. І, на моє переконання, саме цінності, які випробувані століттями і тисячоліттями, є запорукою такого успіху, як в зовнішній, так і в внутрішній політиці. Це цінності, про які говорив владика Борис Гудзяк, це цінності християнські. Саме вони є фундаментом подолання глобальних криз. Саме цінності, які будують успішну країну, допомагають цій країні бути успішною і в зовнішньому вимірі. Нещодавно ми святкували двадцятиріччя Всеукраїнської ради церков релігійних організацій, де зазначили, що ніде у Європі, з якої ми багато беремо в чому приклад, немає такого органу, який би поєднав і християн різних конфесій, і мусульман, і іудеїв тощо. Дякуємо за молитви священнослужителям різних конфесій та релігій. Рік тому представники європейської спільноти, наше Міністерство закордонних справ переконували нас тут у залі, що залишилася остання, остання перешкода на шляху до безвізу. Це зміни в трудове законодавство щодо питань дискримінації або недискримінації. І ми вже тоді казали і попереджали, давайте не виділяти якісь речі, які пов'язані з гендерною ідентичністю чи сексуальною орієнтацією тощо. Давайте зробимо, що дискримінувати не можна нікого за будь-якою ознакою. Зробимо це, не будемо виокремлювати. Пройшов рік, немає безвізу, а ці питання, на жаль, імплементовані вже частково в законодавство. Зараз нам знову потрібно приймати важливі рішення для України далі. І тому ми маємо розуміти, саме моральний комплекс, духовний комплекс у прийнятті рішень є визначним. Найближчі кроки. Сесія ПАРЄ у січні, великий серйозний виклик. Ми готуємо поїздку до Сполучених Штатів Америки, тому що після виборів
Будь ласка, тридцять секунд, завершуйте.
Після виборів у С Ш А, які для багатьох стали неочікуваними, ми все одно маємо будувати відносини на рівних, паритетно. І тому я думаю, що буквально вже в кінці січня, на початку лютого, велика делегація від українського парламенту відбуде до Вашингтону для участі як в інаугурації, так і потім у великій події національному молитовному сніданку. Отже, друзі, єднаймося і до перемоги. Нехай допоможе нам у цьому Господь Бог. Дякую.